Іван Тимочко, військовослужбовець Збройних сил України, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, доєднується до ефіру Lviv Media. Пане Іване, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Іване, зараз дуже багато є різних версій навколо того, що сталося в Білгородській області з літаком Іл-76, але точно можемо стверджувати, що літак таки впав та був знешкоджений. Що ви думаєте навколо цієї ситуації?
З того, що вже стало відомо, перше, все-таки є відео, де видно підліт системи протиповітряної оборони. Ну, питання, чи є, ще невідомо, але підліт є зафіксований. І судячи з тих обломків, що ми бачимо, все-таки, на жаль, чи не знаю, він не перевозив ракет, бо обломки досить великі, і хоч вони порівняно розкидані на невеликій території. Якщо б там були ракети, а він може перевозити від 30 до 60 тонн, то там рознесло значно більше, і самі ями від вибуху були б значно вирви більше. Те, що там росіяни заявляють, що вони перевозили полонених, ну це класична брехня росіян, бо якщо вони сказали, що вони перевозили на ньому 60 полонених, а вже є відома цифра, що загинуло 63, то що три охоронці на 60 полонених, які, ну, це ні в яке не вкладається в норми, це 60 полонених на 3 чоловіки. Стріляти в літаку не можна. При бунті це означає, що ці люди роблять бунт, захоплюють охоронців, екіпажі, летять куди хочуть. Тому ну, це неправда, це точно були росіяни. А от те, що росіяни намагаються з екіпажів пасажирів приховати, хто там був, це вже стає значно-значно цікавіше. Хто там був, чому їх було стільки багато, чому їх перевозив в день транспортний літак, чому все-таки системи протиповітряної оборони, якщо це російські, чому вони не розрізнили його по системі свій-чужий, чи він, може, і не давав знаків, що він свій-чужий, не оповіщав. Хоча, знову ж, транспортний літак, він важкий, він повільний, його легко засікають системи протиповітряної оборони. Тому тут насправді більше питань, ніж відповідей, але точно можемо констатувати вже, що це російський літак, що дійсно на його борту було багато, 60 і більше пасажирів, що пасажири досить цікавий склад, швидше за все, і те, що Вони були збиті системою протиповітряної оборони, питання якої ще теж треба розібратися, бо судячи з того, знову ж, що видно у відео, він летів дуже низько, його там зафіксували на звичайну камеру, по-моєму, навіть на, умовно кажучи, чи це нагрудна камера, чи це звичайний відеореєстратор на автомобілі.
Ну, тут бачите, те, що літак летів низько, ну, зараз появляється дуже багато різних відео, це і з реєстратора зняті, і камери вуличного спостереження. Зокрема, одне з них, ну, це поширюють російські ЗМІ, але все ж таки, літак летить дуже низько на фоні лінії електропередачі, і видно, що він скидає якісь великі об'єкти. І пише, що неподалік було знайдено велике, ну, безліч документів. Місце одразу оточили та заборонили мешканцям наближатися.
Ну, це могли бути штабісти, це приблизно, я й кажу, це цікавіше ближче до цієї теми, бо, ну, знову ж питання документи, чому? Чи це був повітряний командний центр, але, ну, в таких випадках навпаки документи не скидаються, є спеціально власне процедура знищення документів у випадку там потерпіння катастрофи і так далі. Тим паче він падав повільно. А те, що він низько, можливо, ховався від радарів, ну, але знову ж таки літак такого маси об'єму, та й старенький, вони з яких там 70-х років випуску, тобто казати, що вони якусь систему антирадарну, чи сама їхня конструкція дає можливість уникати від радарів, це таке. Насправді, швидше всього, це щось між собою не поділили росіяни. Ну, історію з Пригожином не забуваємо.
Як варіант. Ну, насправді тут важливо зазначити такий момент, що коли було збито А-50, тоді росіяни кричали, що це їхнє ППО криворуке, яке все збиває. Натомість українська сторона наполягала на тому, що це все-таки найбільший повітряний успіх наших військ у небі. Зараз, якщо ми говоримо про цей літак Іл-76, то тут я би відзначила один важливий момент. Як тільки з'явилася ця інформація, провідні українські ЗМІ почали писати, посилаючись на власні джерела, що це успіх Збройних сил України. Після того, як російська сторона почала подавати інформацію про те, що на борту були українські військовополонені, яких везли на обмін, ці новини почали відредаговуватися. Як ви вважаєте, ну, по-перше, очевидно, що такий поспіх публікування таких новин недоречний, навіть якщо ти маєш посилання на якесь джерело. Але це вже зараз активно використовують пропагандисти в своїх дописах зі сторони Росії. Як ви бачите оцю стратегію подання інформації в таких важливих моментах?
Ну, це гібридна війна, інформаційна війна. Хтось поспішився, хтось не до кінця відфільтрував інформацію. Можливо, виникли інші чинники. Це трішки пізніше ми будемо знати. Питання редагування українського інформаційного простору. Знову ж, питання, які джерела. Бо вкиди завжди робляться. Оце, що ми завжди говоримо, потрібно вірити офіційно підтвердженим джерелам. Це, що в українському медіапросторі з'являється, це ще не означає, що це офіційні дані, що це не вкиди. Ми багато разів з таким стикалися, коли перше джерело, скажімо, має кінці в Росії або взагалі невідомого походження. Можливо, ця сама ситуація тут. Просто хтось заявив у медіа, які ганяються за інсайдом, вирішили це питання розкрутити і пішло-поїхало. Офіційних заяв, власне, в цьому питанні, та й взагалі, якщо ми з вами спостерігаємо інформаційну кампанію, навіть нашу, там офіційних джерел, то інформація ніколи одразу не подається, вона, як правило, йде з затримками в багато годин, то навіть і в добу, поки реально з'ясовуються обставини і причини. А тут так різко, ну, можливо, це російська якась, хтось неправильно відфільтрував інформацію, це однозначно потрібно так розраховувати. Бо я вам скажу так, система протиповітряної оборони, якщо йде влучання, ну, тут знають, принаймні ті, хто на пусках працюють, а вони отримують команду, вони я маю на увазі на пускових установках чи на системах, екіпажі чи персонал, вони знають, чи було влучання, чи був промах, і вони доповідають по ланцюжку вверх, тобто тут така собі історія насправді. Щодо полонених, ну знову ж, якщо б це були полонені, перевезення полонених, домовленості про зустріч, шляхи трафіки узгоджуються, погоджуються і обговорюються завжди. Бо, ну так, воно за камерою, але воно завжди відбувається. Бо якщо вже питання до обміну полонених і доходить до якогось логічного завершення, то там працює зовсім інакша система оповіщення, там йдуть нейтральними каналами перевезення, як правило, це між іншим наземні перевезення. Запускати, особливо для росіян зараз, коли в них авіація надзвичайно дефіцитна, будь-який борт, який, а насправді переліт борта з точки А в точку Б, це додаткове його обслуговування, це додаткове навантаження на систему протиповітряної оборони власну, це знову ж робота персоналів, обслуговування, будь-які переліт, а особливо у росіян, яких їхні власні авіапарки, як я сказав, навіть ті самі Іли та будь-які, це з 70-х років, ну скільки їм вже років, так, їм вже по 50, по 40 років. І кожний годинно переліт – це насправді зношуваність транспорту. Витрачати цілий літак, його ресурс для перевезення українських полонених, тим паче, якщо більшість українських полонених, ми знаємо, якраз і знаходяться в в'язницях там же ж тої ж самої Курської, Воронежської області, чи на окупованих територіях Донецької, Луганської області, тобто там аж для авіаційних перевезень це, ну, немає таких потреб на такій відстані перевозити все, а все це відбувається в межах прикордоння. Тому швидше у таких випадках це перевозять автобусами. А от чому росіяни намагаються це перекрутити? Ну, я думаю, що буквально день-два ми будемо мати точну інформацію.
Я тут себе зловила на думці, цілком ймовірно, що це інсценування загибелі українських військовополонених на цьому літаку Іл-76 Росія може використати, подавши списки справжніх українських військових, які знаходилися в полоні російському, які були закатовані росіянами, і сказати: ось Україна вбила в повітрі своїх військових, а по факту ці люди просто були закатовані росіянами.
Ну, тоді їм як мінімум прийдеться привезти там трупи і зробити тіла з опіками чи з вакуумними травмами, розривами. Ну, це занадто складно для росіян, це не для їхнього складу розуму абсолютно. Те, що вони їх вбили і спробують приховати, це варіант, так, я з вами погоджуюсь, це абсолютний варіант. Але знову ж, якщо вони не допустять фахівців, не нададуть підтверджень, ну це одна з багатьох російських заявок. Те, що росіяни зараз намагаються зробити якісь, знаєте, таке дежавю, як вони збивали Боїнги чи пасажирські літаки, і що Іран свій час, між іншим, їхній союзник теж збив український літак пасажирський, ми знаємо ці історії, і вони відмовлялися визнавати. Можливо, росіяни хочуть показати, що не ми єдині такі, не ми єдині збиваємо літаки, тим паче, що по Боїнгу, який малазійському дотепер ще в Гаазі все-таки йде розслідування, і якщо раніше до широкомасштабного вторгнення по ньому там підозри оголосили, скажімо, виконавцям рівня Стрілкова, то тепер там, наскільки я знаю, справа переглядається, і там Путіна теж розглядають як одного з підозрюваних, чи навіть одного як організаторів, чи, ну, одним словом, як перше джерело ураження, причини ураження. Тому, звичайно, що вони будуть намагатися відвернути увагу, перекрутити. Бо навіть, я вам скажу, для Путіна там навіть 60 полковників – це взагалі не ліміт. В їхньому розумінні це взагалі не проблема. Вони зараз, я кажу, зараз побачимо, як вони розгорнуть кампанію, що вони намагатимуться обґрунтувати. Просто, що по загиблих, це їм не спрацює, не допоможе. Однозначно, якщо б це були ті загиблі полонені, я думаю, ми б вже з вами зараз і в ракурсах різних бачили б тіла бійців з підтвердженими бірками.
Ми хоча б бачила би список імен. Ви ж знаєте, кого ви садите на борт? Ну, хоча б список дайте, ну, ім'я, прізвище, так?
А це, ну це навіть я кажу, це такі бюрократичні процеси в таких випадках. Це не відбувається так просто, як нам хочуть подати. Я от завжди, знаєте, в таких випадках, як це в мене альтер-его чиновника, так, я держслужбовець, я просто знаю, як будь-які переміщення, будь-який шлях навіть у цивільному житті, з кількома документами він супроводжується, з кількома базами, як працює взаємодія, власне, ланцюжок з відправної точки до точки прибуття і так далі. А тут військовий, ще в часи ведення війни, військовий борт при фронтовій лінії, ну там настільки мала бути вся робота проведена і проводиться, там ж літаки безперервно переміщуються в повітрі. Це так. Це цікаво, дійсно цікаво, хто, який там командний чи офіцерський склад був. Можливо, якийсь спецпідрозділ був.
Ну, тут важливо теж зрозуміти, що навряд чи Росія допустить якихось незалежних міжнародних експертів, тому що я зразу згадую історію, коли вони зробили теракт в Оленівці і загинули захисники з Азовсталі, і дотепер невідомо імена до кінця, хто був, які обставини, і вони довго не пускали навіть тих самих представників цього сумнозвісного Червоного Хреста. Тож і навряд чи вони тут допустять до місця трагедії чи покажуть якісь залишки тіл.
Свій сумнозвісний Червоний Хрест не допускали, який вже, ну, заляпаний у катуваннях, чи навіть, скажімо так, у толеруванню катувань українських військових. Що це вже наші військові неодноразово дають свідчення, що російський Червоний Хрест, власне, один з чуть не з організаторів катувань чи спостерігачів, лояльних спостерігачів. А тут, ну, дійсно, як кажуть, навіть в Оленівку їх не допустили. Це інша карта. Я думаю, що росіяни просто мають методичку, як діяти в різних випадках. Тобто в конкретному випадку вони мають методичку і вони запускають багато темників. Запускають, все одно досвід вони вже мають дійсно великий, і розраховують, і проглядають, що заходить, що підходить, на що варто реагувати і так далі.
Ну, насправді історія з тим, що на борту були українські військові, тригернула наше суспільство. Ми доволі чутливо ставимося. Все-таки, як не крути, воно спрацювало. Хоча координаційний штаб з питань з поводження військовополонених закликав не поширювати неперевірену інформацію, довіряти лише офіційним засобам, офіційним джерелам інформації, дочекатися офіційного висновку. Але я вже бачу по соціальних мережах, таки їхня методичка спрацювала, люди повірили.
Росія вклала, я це завжди говорю, Росія вклала 1,5 мільярда доларів в власне в агітацію і контрпропаганду в Україні, на розрив єдності суспільства, на контрмобілізаційні заходи. 1,5 мільярда доларів. Хай щось вкрали, ну не все вони вкрали, щось освоїли.
і освоїли, все одно на якихось фанатиках, на ботах, на цю. І вони, звичайно, що працюють поширення. Я вам скажу навіть, от як спостерігається їхня робота, розширення ботів, ми бачимо, як вони намагаються в соціальних мережах працювати. Є вже бачимо конкретні алгоритми, конкретні форми. Скажімо, від найпримітивніших, коли вони створюють бот, викладають на ньому інформацію, але підв'язують під нього, скажімо, там 50 ботів. І коли йде оце тегування, це достатньо на одному боті поширювати інформацію, тегувати цих 50, і складається ілюзія, що 50 з великою історією якихось дійсних, скажімо, учасників соцмережі розпоширюють інформацію. А насправді це просто сидить один, який навіть не офіцер, напевно, а простий заурядний росіянин, який просто там за 100 рублів година просто це поширює на своїй невеличкій ботофермі. А якщо серйозні мережі з використанням якихось серйозних технологій, ну ми розуміємо, що це сотні і сотні, а то й тисячі, власне, поширення відбуваються за хвилину. Насправді так працює російська система впливу. А те, що українці дотепер не навчилися якоїсь інформаційної гігієни, ну, на жаль, і це дійсно, на жаль, скільки б не говорив, скільки не акцентується. Оце, знаєте, оцей такий колоніальний пострадянський синдром недовіри до власної влади, до власних джерел інформації, воно десь закладено на якомусь такому підшкірному, власне, рівні. І оце є проблема, оце недовіра до... Головне, що самі обирають, потім самі не довіряють. Оце є проблема. Тобто, насправді, цим дуже вдало маніпулює і дуже вдало козирає, власне, російська інформаційна агітпром-машина. А у них це дуже розвинуто, ну, це визнають всі, що російська система пропаганди, вона, по суті, одна з найкращих, або входить у трійку лідерів світу. Ну, та це вже серйозно.
Пане Іване, тут в зв'язку з тим, що Росія зараз несе доволі потужні втрати в повітряному просторі, ми згадали А-50, і потім цей літак, який був поруч з ним, командний пункт, тепер Іл-76. Чи ми можемо розраховувати на те, що під час наступних збиттів російських літаків, вертольотів будуть все нові й нові розганятися версії пропагандистські ІПСО, аби всередині суспільства українське сколихнути, так як, зокрема, зараз виглядає з збиттям Іл-76?
Почнемо так, що насправді стоїть завдання колихати українське суспільство, створювати систему протистоянь з використанням конкретних методичок, наявних матеріалів і відповідно реагування до конкретних ситуацій. От так вони працюють. Вони є класичні, стандартні системи напрацювання, там розганяння зрад, це є одне. Друге, там іде у них безперервно, вони що мають напрямок, це вони намагаються працювати в конкретно взятих соціальних сегментах. Окремо вони намагаються відслідковувати ментальні ще соціальні групи, і окремо вони мають методички реакції на конкретні ситуації, події. От, ну, класичний удар по Харкові, по цивільних будинках. Якщо вони вже бачать, що побачили, що такі лекала, як що в цивільному готелі сиділи найманці бозна кого, яких країн, ну вони розуміють, що по всіх цивільних будинках найманці не будуть сидіти, або кількість найманців стає захмарною, тобто математично не обрахувати. Що вони по Харкову подали, що цивільні будинки були військові об'єкти були замасковані під цивільні будинки. Ну, тобто якісь потьомкінські села. Це насправді, що вони ментально їм близьке, на цьому вони і запускають. І між іншим, по цьому якраз і відчувається російський почерк у багатьох моментах, коли вони свій тип мислення намагаються інтерпретувати в Україну і своє уявлення. По цьому інколи ви... Та й в кінці кінців, знову, знаєте, як то старе, як все нове, добре забути старе. Боїнг, власне, що цікаво, малазійський, пригадуємо, перший день десятки різних версій викинули росіяни. Не маючи ще навіть такого інформаційного досвіду, не маючи якихось інформаційних таких форм для власне розповсюдження у світі, в суспільстві, пригадуємо, за один день вони від найдурніших до найреалістичніших інформаційних вкидів робили і бачили, на що тригерує в суспільство, на що толерує, на що відкидає, і починали розвивати в цьому напрямку думку. Ну, пройшло 10 років, звичайно, що вони вчаться, вони використовують навіть система технологій на той час і тепер, вони абсолютно різні. І так вони будуть зараз розкручувати, та вони по всьому так намагаються тепер розкручувати, працювати. Правильно ви сказали, на полі бою немає успіхів, повітря, вони єдине місце, де вони дійсно мали серйозну перевагу, вони втрачають. Звичайно, що єдине, де вони вже дійсно єдине, в чому вони лишилися ще достатньо сильними, вони, власне, в інформпросторі, вони намагаються це розкручувати. Їх просто математично більше. І вони просто математично більше можуть продукувати неправильної інформації, брехливої, оманливої.
Ну, а ми так завжди є, ми завжди реагуємо на якісь подразники, і це не є якась там аж унікальна особливість українська, ну, це унікальність психологічна якась винятковість людини, бо це з древніх часів пройшло так, що будь-який негативний досвід ми його намагаємося завжди сприйняти, запам'ятати, щоб його уникнути. Якщо раніше це стояло питання самовиживання, інстинктів самозбереження, ну тепер на цьому грає ворог, на ментальних почуттях.
Російське державне національне агентство РІА Новості от виходить зараз такою новиною. Президент Чада на переговорах в Москві з президентом Путіним висловив співчуття з приводу крушення Іл-76. Це от повідомлення в мене викликало на устах таку, знаєте, усмішку, тому що як, ну, людині зазвичай висловлюють співчуття, коли вона щось втрачає. Що зараз втратив Путін, що йому треба висловлювати співчуття, на вашу думку, як ви це оціните, цю новину?
Це такий час.
<laughs>
Ну, країна, яка недавно пережила переворот. Ну, це таке собі. Так, країна, яка, ну, не то, що в інформаційних технологіях, а я не знаю, в чому, напевно, не встигає ще далеко-далеко. Висловив та й висловив, може неправильна інформація, може. Складно мені говорити про це насправді. Я кажу, я вважаю швидше, що за день-два реально стане інформація більш очевидна, спливуть дані, принаймні як мінімум членів екіпажу, будемо знати, кому належав цей борт, і згідно цього вже можна буде робити якісь висновки.
Пане Іване, дякую, що погодились з нами обговорити цю ситуацію. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами в ефірі. Пане Іване, дякую.